Привіт, коропятники! Вітаю вас на нашому каналі Flagman Shop, і це рубрика «Файний огляд». І зараз у нас на огляді індикатори клювання від торгової марки Carp Pro, які мають назву Escol. Ці індикатори клювання комплектуються ось таким чудовим переносним захисним кейсом, який має зручну ручку. Він, цей кейс напівжорсткий і надійно захищає ваші індикатори клювання. Давайте відкриємо і подивимось, що це за індикатори клювання, або ще, як можна сказати, свінгери, тому що вони мають конструкцію класичного свінгера. І так, відкриваємо і бачимо наші індикатори клювання. Вони поставляються в чотирьох кольорах: червоний, жовтий, синій та зелений. Сам індикатор виглядає ось таким чином. Індикатор клювання Escol має можливість підключення до електронного сигналізатора клювання. Також можна побачити окремо від'єднані такі от площадки швидкоз'ємні, які дуже корисні в тому випадку, якщо ви перевозите дані свінгери в комплекті з сигналізаторами клювання електронними, які прикручені до бузбарів. Це все під'єднується дуже просто. Беремо наш свінгер, беремо цю площадку, тут є отвір, і вставляємо дану площадку і провертаємо. Все, наш свінгер готов до використання. Конструкція індикатора клювання, як я вже сказав, це класична форма свінгера. Тобто, що таке свінгер? Це е, мається на увазі, коли індикатор клювання має жорстку таку штангу. В даному вигляді цей свінгер має е, штангу у вигляді трубки, по якому переміщується важіль. З допомогою цього важелю ви можете налаштувати натяг вашої жилки. Верхня частина голови свінгера має прозорий матеріал, пластик, і в ньому всередині є світлодіод, який загорається в момент клювання разом із вашим електронним сигналізатором клювання. Система фіксації волосіні – це дві підпружинені кульки із нержавіючої сталі. Цю систему можна легко регулювати за допомогою пластикового гвинта, який знаходиться з іншої сторони. Ви можете або піджати їх, щоб вони щільніше притискалися один до одного, або відпустити, якщо ви використовуєте більш товсті жилки. Матеріал пластику, який використовується в даних свінгерах, дуже якісний і довготривалий. Він не тріскається, не лопає, і навіть ці коромисла, ці всі тримачі служать також дуже довго. Дані свінгери вважаються Універсальними, тому що їх можна використовувати абсолютно в будь-яких умовах. Тобто ви одним комплектом можете закрити всі потреби. Свінгер Carp Pro Escol випускається тільки в наборі, тобто чотири кольори, які я вже назвав вище. Резюмуючи огляд індикаторів клювання Carp Pro Escol, хочу додати те, що він універсальний за рахунок своєї жорсткої конструкції, яка не дає коливатися вліво-вправо при сильному вітрі, що не дає хибних клювань. Якщо вам сподобався даний індикатор клювання Carp Pro Escol, ви можете його придбати в нашому інтернет-магазині flagman крапка київ крапка ю а або в наших роздрібних магазинах. Якщо вам сподобався огляд, ставте палець вверх, коментуйте, підписуйтесь на наш канал, хто цього ще не зробив. Обов'язково активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наші свіжі файні огляди. І всім ні хвоста, ні луски. Всім пока!